Є ще одна історія про Баал Шем Това. До нього підійшов єврей і запитав: «Рабине, я б хотів помолитися, але не знаю як». Це сталося напередодні єврейського свята, і рабин Баал Шем Това відповів: «Ви знаєте єврейський алфавіт, вірно? А перші дві літери алфавіту – Алеф і Бет». Чоловік кивнув, і Баал Шем Това продовжив: «Тоді вам потрібно зробити наступне. Ви повинні шукати правильний намір і вимовляти кожну букву одну за одною. Алеф, Бет, Гімель до Тав. Вимовляйте літери по черзі, а потім запитайте Творця: Творче, ти знаєш усі молитви, які ми вимовляємо для тебе. Я їх не знаю. Я даю тобі всі літери, весь алфавіт. Чи не міг би ти скласти їх у слова і речення для мене? Ти знаєш, як це відбувається. Ти знаєш кожну молитву. Це для тебе. Я вимовлю молитву всім серцем, а ти помолишся. Це ще один спосіб вимовити молитву, тому що просто читання молитов протягом усього дня без правильного наміру не допоможе. Те ж саме для вивчення кабали. Ти повинен мати правильний намір, не бажаючи зрозуміти, а привести себе у відповідність до законів світобудови.